А ви могли б ще гратись і радіти, всміхатись сонцю, бавитись дощем і дарувати мамі на свята пахучі квіти та смакувати пампушками з бабусиним борщем. А вас бездушно розстріляли, змішали із уламками домів, і замість ліжечок вас у труну поклали. Вас, майбутніх України, дочок і синів, і ваші безневинні душі у вирій ангелами вознеслись, і замість парку й гойдалок у райські кущі з риданням невсипущим понеслись. Вони брехали, що стріляли у військових, що то не ви їх цілями були, але ж по факту саме вас, маленьких чорнобрових, в завалах від будинків безпощадно погребли.